Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами Ганна Талант, Юрій Кондаревич та Богдан Боровець. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Доброго дня.
Сьогоднішнє відео буде для багатьох шокуючим, дуже провокуючим, але перед тим, як ви зробите висновки, будь ласка, перегляньте посилання в описі до цього відео на першоджерела. Ми перевіряємо дані. Ці статті, які ви будете бачити, вони не спростовані часом. Напевно, почнемо із самої головної новини, так сказати, яка практично відсутня в медіапросторі України. Пані Ганна Талант розповість нам про неї.
Так, по-перше, я хочу сказати, що зараз, коли включаєш телебачення, то більшість телеканалів нічого не кажуть про майбутній імпічмент Байдену. Сенатор Чак Греслі, як ми вже знаємо, опублікував запис, що описує схему злочину тодішнього віце-президента Джо Байдена та керівника українського бізнесу Злочевського. Про це ми вже знаємо пару місяців. Це все зараз відкрито суспільству. Сьогодні в новинах імпічмент Байдену буде 100%, він не буде йти на інший срок. Це не питання, чи станеться це чи ні, а питання, коли це станеться. Знайшли незаперечні докази корупції Байдена. Говориться про якісь плівки, які будуть оприлюднювати дуже скоро. Кажуть, що це станеться з вересня 5 до кінця жовтня.
Корупція сім'ї Байдена розслідується Конгресом і Сенатом. Свідки, котрі свідчать про факти корупції, знаходяться під присягою, тобто вони несуть кримінальну відповідальність за свої свідчення. І беззаперечні факти взяток в мільйонах доларів, більше 20 мільйонів доларів сімейство Байдена отримало від дуже сумнівних людей, російських олігархів, казахських олігархів, українських олігархів, так званих Злочевських, китайських різних олігархів, пов'язаних з комуністичною партією і інших. Тому я стверджую, що це є корупція. Я нагадаю діаспорі, люди забули, у 19-му році президенту Трампу, я перепрошую, був оголошений імпічмент. Імпічмент так званий quid pro quo. Буцімто президент Трамп давив на президента Зеленського, щоб той почав розслідування проти компанії «Буризм». І як стверджувалось, буцімто він хоче знищити свого конкурента Джозефа Байдена, буцімто та справа є надута, це все неправда, це все фейк. І тоді це помогли йому поховати певні персони, які мають прямі зв'язки з Володимиром Зеленським, теперішнім президентом України. 2019 рік. Такий собі діяч, мало кому зараз відомий Ігор Новіков, який на той час був радником президента Володимира Зеленського, передав американському виданню Time стенограму розмови між керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та адвокатом тодішнього президента Дональда Трампа Рудольфу Джуліані. Після цього скандальної статті в Time, які роздули факти, вони фактично ці факти обрехали, роздули, надали йому своє значення і навіть додали, що нібито, да, Джуліані не натякав, не говорив про це прямо, він був обережний, але підтекст був зрозумілий, що буцімто він щось хоче незаконно.
Це ваші слова підтверджує і переписка Вокера. Все, що він хоче, прозоре та неупереджене розслідування всіх наявних фактів та епізодів, в тому числі, що стосується бурізма та виборів у США 16-го року. Наміри якраз розстеження підтверджуються іншою людиною, спецпредставником Вокером. Знову ж таки, з приватної розмови, яку опублікував «Голос Америки».
Тут, ви знаєте, варто зазначити, що це людина, яка виконувала роль певною мірою посла США в Україні. Тільки після того президент Трамп дав команду Білому дому оприлюднити стенограму розмови з Зеленським президентом, а коли на нього почало суспільство давити через надумані, придумані факти. І Ненсі Пелосі оголосила імпічмент. В цьому всьому передував і оцей Новіков, Єрмак. Оці розмови, які вони таємні дипломатичні розмови, злили просто в медіа, втрутившись в вибори США. Ті факти були згодом поховані. Президенту Трампу було оголошено імпічмент, що безумовно і беззаперечно вплинуло на його рейтинг на майбутніх виборах, які відбулися вже у 2020 році. І тепер стає відомо, що ті факти, які вони намагалися поховати, які були відомі достеменно Єрмаку, які Шокін розслідував, тепер вони вилазять і набирають нових обертів. Були мільйонні перекази, були факти корупції, і їх намагалися поховати.
Єрмак вів переговори із Тейлором, послом Сонланда, представник в Євросоюзі від США, і Вокер, спецпредставник.
Пан Єрмак в переписці сказав, визнав, що потрібно скликати прес-конференцію, зробити брифінг, оголосити про майбутній візит, і оголосити про перезагрузку україно-американських стосунків.
Так.
Ми скличемо прес-конференцію, ми пояснимо це все, ми будемо розслідувати бурізму, і ми будемо робити перезагрузку наших стосунків.
Як краще пояснити для наших глядачів, чому потрібні були взагалі перезавантаження відносин, коли прийшов до влади Трамп? Пані Ганна.
Відносини між країнами були не дуже гарні, тому що Україна спробувала саботувати Трампа, і це дало абсолютно зворотний ефект. Офіційний уряд допомагав союзникам Клінтона досліджувати всю шкідливу інформацію про Трампа. І про це теж була стаття. І саме тому відносини між Україною і Америкою, вони не були дуже гарні після того. Але коли прийшов президент Трамп, він все одно ніяк не Не бажав помстити Україні. Він все одно дав літальну зброю, і він ніколи не казав нічого поганого про Зеленського.
Українське посольство втрутилось в ті вибори і використовували журналістів і в Києві, і посольство в якості інструментів для пошуку компромата на Трампа. І це стало відомо, вийшла стаття, де про це все розказують, що були грубі втручання з України.
Пане Богдан, ви вивели на екран дуже, дуже цікаве відео. Це пан Тейлор, який давав інтерв'ю пані Гонгадзе, «Голосу Америки». Він сказав, що ніяких не було наметів президента Трампа бажань якимось чином змусити щось протиправне. Він це підтвердив, що це все нісенітниця і брехня. І це відео, яке, в принципі, може слугувати як доказ того, що це все був фейк, це все був вкид, яким займався пан оцей Новіков, пан Єрмак. Це відео «Голос Америки» не оприлюднював на своєму каналі. Вони це скрили. Вони взяли це інтерв'ю в потужного дипломата американського, який сказав факти, озвучив факти. І це відео, пане Богдан, може покажете кількість переглядів, 39 переглядів, і пише, що відео unlisted. «Голос Америки» це відео не публікував.
Що це означає?
Тобто «Голос Америки» скрив правду. Він скривав правду з самого початку. Він грав, оце була така змова з ціллю усунути президента Трампа. Любою ціною допомогти демократам, допомогти Байдену перемогти. Зверніть увагу, 39 лайків, відео 3 роки тому з 2,7 мільйона аудиторії «Голосу Америки», який і позначено вверху unlisted. То означає, як ви не маєте лінка на це відео, ви його не можете подивитися.
Це означає, що вони його не оприлюднили. Вони його просто...
Це закрите відео.
А чому? Тому що вони не знайшли жодних доказів чи бруду, чи корупцію на попереднього президента. Тобто це явне використання ЗМІ, яке оплачується нашими податками для пошуку компромату на політичного опонента, що є абсолютно неприпустимим в Україні, в США. Але разом з тим ми бачимо навіть, це такий сором Мирослава Гонгадзе, яка мала бути взірцем журналістики, вона якраз провела це інтерв'ю.
Це є підрив, недовіра. І я вважаю, що Україна за ці речі мала б вибачатися перед президентом Трампом. Чому? Тому що пройшло з того часу 4 роки, це був 19-й рік, ці факти набрали нових обертів. ФБР, виявляється, має докази, що в принципі це все правда.
В принципі, все, що тоді намагався дослідити Джуліані і Трамп, мали підстави на те, щоб були дослідженими. В принципі, це набирає просто скандальних обертів, які можуть привести вже до імпічмента діючого президента Байдена. То Єрмак і пан Новіков допомогли пану Байдену, я так особисто вважаю, бути обраним президентом США. І він, прийшовши до влади, от таким чином підставляє Україну. Жертвами отих договорників, отих ігор стають хто? Громадяни України, які своїми костями, своїми кістками, своєю кров'ю за це платять. Я вважаю, Єрмак не тільки має на колінах стояти перед президентом Трампом, а просити вибачення. Я вважаю, він має бути засуджений за втручання в вибори США, за те, що вони зливали ці стенограми, за те, що вони фактично розповсюджували фейки та брехню, допомагаючи демократичній партії. Цьому говорять всі факти і говорить історія. Це ми говоримо зараз про фактичні обставини, які відбулися. Статті можна перечитати в інтернеті, пан Богдан все це долучить і можна зробити свої висновки.
Фактично, виходить, що Єрмак приховав розстеження і факти корупції, так?
Так. І головне, що усі ті роки Україна казала, що вони не бажають влазити в американську політику. А вийшло так, що вони влізли давно, і головне, приховали це. І тому, по-перше, що повинен зробити Єрмак і пані Маркарова, і всі розповісти правду. І подумати, як американці і що американці будуть думати про Україну. Тобто для мене Україна – це як другий дім. І для мене ця новина визиває лють. А подумайте про звичайних американців, які ще підтримують зараз Україну, що вони подумають о президенті Зеленському і об українському народі, коли ці новини стануть відомі усім, коли їх побачать, коли їх прочитають в інтернеті і телебаченні. Що б зробили ви, українці, якщо перед вами лежали телефонні розмови, докази впливу, скажімо, Росії на вибори в Україні, на вибори в країні, де ви живете? А чи виступали би ви тоді, українці, за підтримку країни, за допомогою якої порушилися виборчі процеси в вашій країні? Мабуть, ні. Тому тим більше, коли, якщо вас нічого не зв'язує з Україною, і ви там ніколи, ніколи не були і найближчим часом їхати туди не плануєте, чи виступали би ви за підтримку той країни? Тому чим швидше вийде правда, тим краще буде для України. Саме тому треба обов'язково казати правду. І, як кажуть в Америці, truth will set you free.
Це дуже велика історія і дуже багато тут всяких подій відбулося, тому вона заслуговує на окремий розгляд. Перегляньте, будь ласка, ось це відео, де пан Юхім із паном Юрієм розповідають вам все в історичному ракурсі. Зайдіть по цьому посиланню або в кінці відео ми теж його залишимо, і перегляньте всю історію, як обдурювали Україну від початку здобуття її незалежності.
Ця правда насправді буде скандальна, і Україні треба до цього дипломатично готуватись. Я вже говорив в ефірах з вами, пане Богдан, ніхто з наших дипломатів, ні відомий вашингтонський ресторатор по сумісництву посол Маркарло Оксана не займається питаннями з конкурентами пана Байдена, не ведуться дипломатичні перемовини, навіть немає намагань спілкуватися з тим самим президентом Трампом, який дуже критично в деяких питаннях відноситься і висловлюється до України. І ми можемо тепер зрозуміти, чому він так відноситься. Тепер давайте поставимо себе на місце, як би ми себе повели, коли Україна в обличчі пана Єрмака і пана цього Новікова і інших задіяних агентів впливу, я вважаю, Кремля, повели себе по відношенню до президента Трампа. Як би ми реагували на це? Необхідно прислати Єрмака сюди, просто привезти його, екстрадувати, щоб він просив вибачення, і його потрібно засудити за втручання у вибори у США.
Це дуже серйозне, звичайно, порушення, але разом з тим ми знаємо, що приховування злочинів корупції, так, це теж рахується тяжким злочином. І пан Єрмак, він сам визнав якраз в цій статті, що нібито розстеження привело б до тяжких наслідків для України. Якщо він чесний, то чому боятися за таке розстеження? Потенційно в пана Єрмака, який мав зробити оголошення про візит і перезагрузку відносин, вже ці документи були. Якщо вони є в США в Конгресі, то пан Єрмак, який тоді в Україні був, тим більше.
Ви знаєте, пане Богдан, не хочу сказати наступне, підсумовуючи нашу з вами сьогодні розмову з пані Анією і з вами, а коли українці критично відносяться до республіканців, яких, в принципі, зомбують медійно, ненавидіти або не любити, негативно відносити до республіканців, я це промоніторив, я це бачив, дуже спекулятивно медіа себе веде в позиції республіканців і їхніх висловів. А я хочу, щоб люди розуміли історію і поставили себе на місце тих дієвих осіб, які мішали, вмішувалися, втручалися в виборчі кампанії в США, допомагали демократичній партії, допомагали спершу Хіларі Клінтон, з якої теж було дуже багато корупційних скандалів. Після того допомагали президенту вже теперішньому Байдену, намагаючись допомогти усунути президента Трампа. І зараз факти вилізли, які ключові політичні фігури в Україні, такі як Єрмак і Новіков, який, в принципі, пропав з медійного простору, втручалися Перешкоджали, спровокували імпічмент президента Трампа в Конгресі, який тоді більшість займали демократи, підігрували демократичні партії. І зараз, коли почалася повномасштабна війна, коли президент Байден не надавав Україні озброєння перед зустріччю в Женеві, перед самим вторгненням в грудні 2021 року він гальмував необхідні, життєво необхідні військові елементи захисту України. Чомусь про це ніхто не говорить і не пише. Ну, це є факти. Це факти, які були оприлюднені, які були оголошені. І зараз ви повинні на це посилатись. Як тепер має себе вести Україна, щоб це виправити? Чому? Тому що з дуже великою ймовірністю наступним президентом буде республіканець, якому, як нам відомо, багаж, з яким він успадковує цю позицію, це багаж, де Україна грала проти республіканців, це де Україна втручалася в вибори, а республіканці дуже законослухняні. Я вважаю, необхідно пану Єрмаку їхати на поклін до пана Трампа, як я вже це сказав, кланятися разом з пані рестораторкою Маркаровою, просити вибачення і добровільно визнавати себе винним і йти просто до американської в'язниці за безпосереднє втручання в американські вибори разом з паном Новіком. Це другий елемент, який я теж вважаю повинен відповідати. Пан Єрмак з Новіковим і з іншими агентами, котрі сиділи тоді в адміністрації президента Зеленського, допомогли Байдену перемогти на виборах, грали проти президента Трампа. Ви спровокували це все. І зараз ви поглинаєте наслідки своєї плідної праці на Демократичну партію США, на пана Байдена, потураючи їхні злочини, прикриваючи, маючи факти, приховуючи ці докази.
Пані Ганна, от ми дізнаємося все більше, більше втручання в вибори, імпічмент Байдену неминучий. Що ви можете сказати от, з огляду?
Ну, виглядає це так, що Єрмак має компромат на президента Байдена по Бурізмі. І, може, саме тому Україна не отримає зараз ніяку допомогу, потрібну їй допомогу. Ми можемо повернутись до конгресмена Spartz, і вона направила лист до президента Байдена, і вона просила простежити пана Єрмака. Ми не знаємо результатів, що сталося, чи сталося, чи не сталося це розслідування. І зараз ми гадаємо, що є зв'язок між Путіним, Єрмаком і Байденом. Тобто в мене складається враження, що Україна не буде получати достатньо зброї, не буде получати ленд-лізу, поки при владі стоїть Єрмак.
Ви знаєте, я скажу більше, давайте згадаємо, що ж робив пан Єрмак в США таємно. Ми навіть достеменно невідомо, чи він був в США. Є інформація, що він був, інші кажуть, що його не було. Він сам абсолютно цього не коментує, але тим не менше він визнає, що він був на таємних перемовинах в країні Близького Сходу, в Саудівській Аравії, де були присутні представники багатьох країн, де обговорювали буцімто формулу миру президента Зеленського. Тільки нам нічого не відомо про ці перемовини. Там були присутні такі потужні країни, як Китай. Там були присутні інші країни. Там невідомо, хто ще був присутній, тільки це все відбувається поза наглядом суспільства. Ми можемо тільки здогадуватись, про що вони говорили. І пан Єрмак, який не має офіційного якогось дипломатичного статусу, без представників Міністерства закордонних справ, відвідує пана Саллівана в США, вони про щось домовляються. І тут ми знаємо, що пан Салліван спілкується російською стороною, веде перемовини, про це писали американські медіа ще й в минулому році, і в цьому році, що ведуться таємні перемовини Вашингтона з Москвою, особою, з якою зустрічається пан Єрмак. Далі вони разом летять в Саудівську Аравію, теж про щось домовляються. Ми не знаємо, про що йде мова, тільки питання, чи можна цьому персонажу тепер довіряти. От пану Єрмаку. Я бачу зв'язку. Путін, Байден, Єрмак. Оце такий трикутник. І це є дуже неприємні речі, я б сказав, дуже скандальні речі. Чому? Тому що тут вирішується доля України, доля наших воїнів. Ленд-ліз не працює. Єрмак – це людина, яка говорила, що економічно він невигідний, і як тільки економічно буде доцільно, він запрацює, що він буцімто прив'язаний до економіки України. Це нісенітниця, брехня, фейк. І саме пан Єрмак це відповідав, йому чомусь він невигідний. Тобто втрати наших воїнів на фронті, які відбуваються щоденно, сотнями, тисячами лягають наші хлопці і мужні дівчата, Єрмаку на це байдуже, тому що тут якісь є економічні чинники, які важливіші. Питання, чи можна цій особі довіряти? І пан
Всі оці події, про які ми розмовляємо, відбувалися в 2019 році, так? Пан Єрмак відмовився в 2019 році. Приводом для відмови розстежень було нібито ця стаття, як пан Юрій сказав, Трамп затримує військову допомогу, щоб протистояти Росії. Тут ми бачимо наратив, ніби Трамп друг Путіна, він затримує Україні військову допомогу в 2019 році. Але ж ми знаємо, рік до того президент Дуда домовився із Трампом побудувати військову базу і в його честь назвати Форт Трамп її. В знак вдячності і співпраці Трамп заключив договір із Дудою, переслав 1000 військових. Пізніше вони заключили контракт про F-35. Це в той час, коли Україна навіть не може випросити F-16.
Щоб захистити себе. Президент Трамп дав Польщі все. Військову базу, військові були перекинуті в Польщу, F-35 і безвіз. Це в цей час, коли Єрмак, всі українські ЗМІ практично атакували Трампа і говорили, що він є другом Путіна. Прості факти говорили все навпаки. Чи не зрозуміло?
Ви знаєте, я б тільки одне додав. Шановна діаспора, давайте згадаємо те, що сказали пані Аня і пан Богдан. А це нелюбимий Трамп, який надав Польщі системи ППО, які відмовлявся давати Обама. Пам'ятаємо розмову Обами з Медведєвим. Я буду більше, більше гнучкий після виборів.
Отже, виявляється, кожен раз, коли вам говорять, що Трамп – це друг Путіна, і що станеться, коли буде Трамп, то ви згадайте, що Байдена привів до влади Єрмак, і він його привів для того, щоб президентом США не став Трамп. І війна зараз в Україні, як більшість американців переконані, якраз через те, що при владі президент Байден. І ми теж.
Чомусь з того часу нічого не змінилося. Пан Байден далі дуже повільно допомагає Україні, якщо взагалі допомагає. Але тим не менше, українці кидають свої стріли в бік президента Трампа. Я вважаю, потрібно передумати нашу дипломатичну поведінку, необхідно спілкуватися з самими радикальними політиками в США, які виступають проти України, необхідно з ними говорити.
Ми це і робимо.
Тому що нам стало відомо, що вони не проти України, вони проти Байдена.
Проти корупції.
Байден проти США, проти корупції.
Проти корупції.
Так, і нам потрібно з ними працювати. Тому, будь ласка, дивіться наші відео, підтримуйте наші протести. Ми говоримо правду. І дякую всім за ваші лайки.
Так, я б хотіла додати, що українцям треба сподіватися тільки на себе. Ми не знаємо, який буде президент наступний, ми не знаємо, яка буде його політика по відношенню до України, або потрібно запрошувати до себе республіканців. Потрібно писати щось гарне про республіканців. Пишіть просто правду, нічого придумувати не треба. Ви не можете приїхати до нас в Вашингтон, ви не можете піти з нами в Сенат, але ви можете зробити щось для інформаційної війни, і це дуже-дуже особливо. У вас є знайомі, у вас є якісь родичі в Америці. Кажіть їм про наші мітинги, будь ласка, нехай вони приходять кожні 2 тижні, 3 вересня біля Білого дому у Вашингтоні о першій годині. Приходьте. Ще що ви можете робити, це заходьте на Твіттер і ви можете твітати.
Ми всі вас просимо постійно, пан Богдан, я і пан Юрій Підвальний, твітати, це дуже важливо. Твіттер здатний змінити історію. Це платформа, на якій абсолютно відсутня цензура.
А на щастя, можна політичну цензуру минути і питати президента Байдена, де є ленд-ліз.
Ми зробили спеціальне відео.
Unlock the Lend-Lease. Чому це важливо? Зараз починається цикл виборів, і на це дуже реагують як виборці, так і політологи, і політменеджери, котрі ведуть політичні кампанії. Це моніториться, на це реагують журналісти. Ми зобов'язані привернути до цього увагу незалежну Україну, котрі знаходяться зараз в окопах і своєю кров'ю, своїми кістками компенсовують нестачу всього. Від боєкомплектів до неналежного озброєння, медичних засобів, бронемашин, танків, авіації, ППО і так далі. Ми зобов'язані їм допомогти. Якщо ви українець, якщо ви стоїте за те, щоб Україна перемогла якнайшвидше, якнайменшими жертвами, вернувши свої кордони 91-го року, Україні потрібно надзвичайно багато зброї. І виключно ленд-ліз може цьому допомогти. Будь ласка, долучайтеся до нас, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і приходьте на наші мітинги. А як не можете, твітайте. Твіттер здатний змінити хід історії. Дуже вам дякую.
Дякую вам, панове.
Дякуємо, що дивилися.